Мої вітання, з вами Олександр. Ми з вами на каналі Джерело життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та удачі. І сьогодні у нас черговий понеділок, а саме двадцять шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Хто дивиться попереднє відео, то я скажу черговий важкий день, да, в лапках. Звичайно, подивіться попереднє, одне з попередніх відео, ви зрозумієте, як важкий день зробити дуже легким. До речі, його найбільше за останній тиждень передивилися переглядів саме цього дня. Можливо, назва дуже гарна. Так ось, я хочу сьогоднішнього дня, з понеділка, з вами розпочати цикл один по вчорашньому, вчорашній трансляції, а саме двадцять п'ятого червня. Хто пізніше буде дивитися, там може через місяць, там через рік, це відео, подивіться, будь ласка, знайдіть трансляцію за двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять третього року, де я робив монострім по цукровому діабету. І зробив анонс, що слідуючий ефір, це слідуючу неділю, другого липня, буквально, да, найближчий, найближчу неділю, у нас буде вже черговий також знову такий ефір, трансляція, і я розкажу, що потрібно робити при легкій формі діабету, там при середній важкості, важкій. Але, ви знаєте, я передивився ще сам також, передивився вчорашнє відео, трансляцію, і зрозумів, що десь буде недостатньо інформації між першим відео і другим відео. Хоча я сказав, що вчора які там ускладнення можуть бути, там, ну, дуже-дуже буквально коротко. Я б хотів би ці, ці декілька днів, можливо, навіть всі ці п'ять-шість днів, подивимося, да, як воно піде, наскільки інформації достатньо є, вам розказати, для чого все-таки на себе звернути увагу, не тільки для людей, які хворіють на цукровий діабет, а також особливо для людей, які входять в групу ризику по цукровому діабету, а краще не тільки, навіть які не входять, а просто всі, хто подивляться такі відео, зрозуміють, що воно вам, до речі, також буде, незалежно, яке ви відношення маєте до цукрового діабету. Але все-таки ми повернемося до цієї солодкої, солодкого цього діагнозу, солодкого стану, да, який називається цукровий діабет. У великому рахунку, знаєте, якщо поринути трохи в історію, то поки не знайшли цукрознижуючих препаратів фармацевтичних, мається на увазі прорив фармакології, і, а тим більше, коли до того, як знайшли інсулін, то що, що стосується інсулінзалежного цукрового діабету, то середня тривалість життя таких людей, таких пацієнтів була дуже маленька, ну, скажімо так, до першої коми. Тобто вони, вони дуже мало жили, від декількох тижнів там, до декількох років.
Це в залежності від форми важкості. І ці, я зараз вам не про історію то розказую, просто такий зробив вступ для того, щоб було зрозуміло, чому раніше не описувалися, не описувалися ускладнення цукрового діабету, тому що люди просто не доживали до ускладнень. Середня тривалість життя таких людей, да, пацієнтів, була менше, чим розвивалося ускладнення. Що зараз? На сьогоднішній день від цукрового діабету, ну, ну, дуже рідко, або це, це, це якийсь, не знаю, це форс-мажор, там трагедія, якщо людина вмирає саме не від ускладнень цукрового діабету, а саме від коми, від, ну, від самого, скажімо, самого перебігу цукрового діабету. Тому що є, є фармпрепарати, які тримають рівень цукру в крові і не дають в межах норми або, скажімо, вище там норми, а які, але які не дають загрузити те, що раніше помирали від діабетичних ком. Їх там декілька, я зараз на цьому не буду зупинятися. А я про що хочу поговорити, що а від чого ж тоді діабетики, їх так багато, і від чого вони, які в них ризики, від чого вони вмирають? Вони вмирають від ускладнень діабету. І в сьогоднішньому відео я поки назву, які є ускладнення, і, а вже в слідуючих потрохи розберу кожне ускладнення і що робити. Нехай воно коротеньке відео, можливо, деякесь довше буде, десь якесь коротше буде, але буде хоч повна картина, і до слідуючого ефіру, до неділю другого липня, ви будете, по крайній мірі, ну, багато що зрозуміли тоді. А ті, хто потім будуть пізніше, там через, не знаю, через деякий час дивитися, ви просто подивіться всі відео. Вони будуть не такі довгі, але буде зрозуміла картинка. І що я можу ще вам сказати, що ці відео, трансляції відео вам мінімум, це як мінімум, збережуть час, ну, звичайно, кошти, да, ви за менше часу зробите більше правильних дій, да, і по аналізах, і по обстеженнях, і по консультаціях з лікарем, і по тому, що вам робити, як вам робити. Але саме головне, можливо, даже це як мінімум, а як максимум, то це вам допоможе даже зберегти життя в прямому змісті. Тому що в мене величезний все-таки, я рахую, досвід саме з пацієнтами на цукровий діабет в стаціонарі. Через мене пройшло більше, я сьогодні згадував, просто більше двох тисяч стаціонарних хворих на цукровий діабет. Ну, а якщо брати поліклінічні, тобто такі прийоми поза межами стаціонарних прийомів, ну, лікування, то це десятки тисяч. Я навіть їх не рахував, ну багато. Ну, десятки тисяч точно, бо, як правило, поліклінічні це прийоми там, не знаю, там за день більше, ніж за місяць лікування в стаціонарі проходило. За одну зміну, даже, даже не за день. Тепер дивіться, <clears throat> якщо коротко, да, сьогоднішнє відео.
Чим, ну, по великому не можу сказати, я взагалі не люблю це слово страшний, страх, там, да, просто потрібно знати, чим, е, що може, як нашкодити сам ця, ця солодка ця хвороба людині. Е, вон, по-перше, вона, як правило, ця хвороба німа, що це значить, вона говорить тоді, а якщо в перші роки вона, особливо коли легкий перебіг, як все нормально, але ось коли вже є симптоми, тобто вже коли організм дав певні вже знаки, і людина вже звернулася, і от тоді вже є, коли знайшли ускладнення, вже важко з ними щось робити. Тому у мене основний буде напрямок – це якраз попередження. Тобто це відео я вам буду казати, як попередити оці всі ускладнення, які є. І так, які ж є ускладнення цукрового діабету? Причому, замітьте, нема різниці, яка форма, легка, середньої важкості, важка форма, цукровий діабет першого типу, другого типу, чи другий тип з переходом в перший тип є й такий. Да, втор, другий тип з вторинної інсулін, вторинної резистентності до цукрознижуючих препаратів називається, і він другий тип, але він переходить в інсулінзалежний діабет. Тобто нема різниці, які, але всіх їх об'єднує те, що йдуть ускладнення. Просто час ускладнень різний. В когось там за три-п'ять років, в когось за п'ять-сім років, в когось за сім-десять, в когось там за десять і вище. І так, ускладнення є серцево-судинної системи і починається на рівні мікроциркуляції, на рівні капілярної системи. Да? Значить, що це, що це значить? Що коли так капілярів дуже багато, і це саме мілкі судини, я вчора говорив про це, саме мілкі судини, то в принципі, так як їх дуже багато, то якщо там якась невеличка кількість пошкоджується, то людина це там не відчуває. А ось коли вже починає відчувати, то, як правило, вже велика частина цих капілярів не виконує свої, своєї функції. А це що? Це переміщення крові. І, ну, я вчора розказував, да, віддати добре, назад забрати вже продукти життєдіяльності клітини і потім вже вивести через певні фільтри з, з організму. Ангіопатії. Вони є мікроангіопатія, це капілярна система, і макроангіопатія. А які органи, я вже в слідуючих відео буду казати. Зараз просто кажу, що є мікроангіопатії, це мілкі судини, це рівень капілярів, ну і артеріоли, там ще можемо казати. А є макроангіопатія, це що? Це великі судини. Це, це аорта, там великі, ну, великі крупні, вже артеріальна вся система. Так, далі. Які ще є? Є патологія центральної нервової системи, яка ділиться на енцефалопатію. Енцефалос – це головний мозок, патія – це патологія, тобто патологія роботи головного мозку.
Так він пише, діабетична енцефалопатія. Є нейропатія. Нейропатія, нейрос – це нервове волокно, патія – патологія, тобто патологія нервового волокна. Як правило, діабет, ну, діабетиків пишуть полінейропатія. Полі – це багато. Тобто не, цукров, при цукровому діабеті пошкоджується велика кількість капілярів і велика кількість нервових волокон, і великі об'єми головного мозку. Великі, ну практично всі. То вся, якщо ми говоримо про серцево-судинну систему, вся, і центральна нервова система, вся, і перифер, центральна, і периферична нервова система. Тобто, я думаю, що зараз вам зрозуміло, що коли діабет людині ставлять, після цього пишуть, ну там, я вже вчора казав, що цукровий діабет, такий-то тип, така-то там форма відносно перебіг важкості і стан компенсації. А далі пишуть, діабетична, наприклад, давайте, діабетична енцефалополінейропатія. Ну, це з'єднують. Буває діабетична енцефалопатія, пишуть, буває, пишуть діабетична полінейропатія. Ну, як правило, з'єднують. Ну і далі ступінь важкості ще пишуть. Далі, такі ще ускладнення: діабетична ангіопатія, і пишуть, що там, сітківки, нирок, нижніх кінцівок, судин там, да, тобто дописують. А ще є діабетична макроангіопатія, теж пишуть, яких судин. Бачите, скільки цей діабет робить. Так ось, що приймати, як приймати, то ми будемо це розбирати в неділю для профілактики, але я думаю, можливо, ви звернули увагу на те, що з цієї сторони у мене алоє персик, да, на картинці, а з цієї сторони алоє сівера. І я буду робити анонс, да, в кожному відео, що це вам продовжить оці два продукти, продовжать життя, вони максимально віддалять оці ангіопатії, полінейропатії, тобто всі ускладнення цукрового діабету, ці два продукти дуже-дуже-дуже віддалять, а можливо, навіть якщо вчасно вже почати, то або зовсім не буде, або дуже-дуже мінімум. Тобто це дасть змогу якості життя. А, звичайно, у вас зараз питання, а як приймати, а з чого починати, а що краще, да? А чи один, чи другий, чи з двох, чи мікс робити. Це ми з вами поговоримо в неділю о двадцятій нуль нуль. Заходьте на прямий ефір, готуйте питання, і там ми з вами проговоримо. А завтра, ось чекайте слідуюче відео, я кожен день буду викладати коротенькі відео вже по самим ускладненням. Я зараз сказав, які вони є, а на що звернути увагу, і куди, до кого там йти, і що, і що там перевіряти. На цьому в мене все. Думав до десяти хвилин, але бачу вже дванадцять хвилин майже.
Так, на цьому в мене все. Вже по традиції бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті і вдачі на вашому життєвому шляху. З вами був Олександр. До наступних зустрічей.